Вітаю всіх! І давайте поглянемо, що нас чекає найближчим часом. Отже, дивимось, чого нам очікувати від найближчих днів. Що нас чекає? Нас чекають якісь переговори, якийсь вибір, взаємодія, можливо, хтось працює в інтернеті, можливо, якась справа пов'язана з комунікацією, з якимись структурами зовнішніми, можливо, хтось планує за кордон виїхати. Тут якесь планування, партнерство, взаємодія, можливо, вибір, куди поїхати або з ким комунікувати. Дуже будете хвилюватись з цього приводу, чи правильно ви робите вибір, чи правильно ви вирішили, що вам робити. Будуть сумніви, переживання, хвилювання, чи вдасться ваш задум. І вам потрібно буде дуже швидко зробити вибір. Ви будете підключати всю свою мудрість, розум, навики, здібності для того, щоб якнайкраще для себе зробити вибір. Адже щось треба буде полишити. Вибір завжди він має здійснитися в одну чи іншу сторону, адже одну частину вибору залишаємо позаду і вибираємо другу частину. Так воно завжди було в житті. І по справедливості ви будете вирішувати, можливо, ближче задумуючись про сім'ю, про благополуччя, для того, щоб краще було для сім'ї, для рідних людей, для будування майбутнього як свого, так і своїх дітей, можливо, взагалі свого майбутнього. І це вам буде приносити дуже велике хвилювання, тому що це перекреслить якісь ваші попередні життєві збудовані ракурси в житті. Завершення одного етапу і перехід в інший етап. І знову таки тут у нас постійно падають двійки. Також будете думати про заробітки, про те, яким краще шляхом піти для того, щоб був заробіток більший, постійний, щоб була впевненість в виборі.
Карта зірки показує, що ваші бажання здійсняться і по карту сонечка, і по карті десятка пентаклів. Згодом ви зрозумієте, що ви зробили правильний вибір і з якоюсь наполегливою працею, впевненістю в собі ви досягнете успіху і доб'єтеся того, що ви забезпечите свою сім'ю, майбутнє, і це буде стабільно. Стабільний буде дохід, ви будете задоволені, радісні в тому плані, що ви доб'єтеся того, чого хотіли. Це вже пішло майбутнє більш далекого формату. Тут нам карти ще показують, щоб ви звернули увагу на те, що біля вас буде, або навколо вас буде оточення не зовсім благоприємне. Тобто вони, ці люди, будуть намагатися вас зупинити, щоб ви не пішли цим новим шляхом. Вони будуть вас тормозити, але це для вас буде застій і утопія. Ви вірно знаєте, куди вам йти, і вам інтуїція це показує. Йти щось нове, нікого не слухати. Адже колесо фортуни і вищі сили дають вам дійсно сили, щоб дійсно взяти в руки своє життя і забезпечити і себе, і сім'ю. Ось такі події будуть найближчим часом, які почнуться з якихось таких, може, сходинок дрібненьких, але це початок чогось нового, стабільного в житті, до гарних заробітків, до зміни життя. Одне щось треба буде вибрати у цьому житті, щось полишити, піти новим шляхом, добитися успіху. І карта зірки говорить про здійснення мрій і бажань. Отже, робіть правильний вибір, і все у вас вдасться. Головне внутрішні сили, прислухатись до інтуїції і бути наполегливим.